Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта. І це моє відео. Сьогодні я покажу вам всі настройки Майнкрафта. У мене є ще канал з Brawl Старсом, але поки забудьте про нього. Як ви бачите, зараз ми все просто викидаємо. Це нам не потрібно. І це також. Так, друзі, і дивіться, сьогодні я покажу вам, що таке. Я покажу вам сьогодні, що таке виживати без будинку. Це буде дуже круте відео. І обов'язково підпишіться на канал. Зараз, друзі, вибачайте. Так, друзі, сьогодні у нас День України. Ми обов'язково поставте. Так, стоп, господи. Так, дивіться. Ми зараз так от беремо налаштування. Так, відео. Вау, друзі. Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і це моє нове відео. Сьогодні ми будемо показувати всякі прикольні штукенці. Як ви бачите, я вже змінив собі аккаунт. І як ви бачите, я вже можу так стрибати. Ось бачите, я можу на себе дивитися. Ось дивіться, який я красень. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, що ви любите Україну. Так, друзі, зараз поставте лайк та підпишіться на канал, що ви любите Україну. Чомусь на останніх відео набирається. У мене було на першому моєму відео 4 перегляди. Чому так мало? Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал мій. Ну чому так мало переглядів, друзі? Я не люблю такого. Я тільки почав бути блогером, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Якщо ви любите Україну, друзі, будь ласка. Надіюсь, багато мій глядачів любить Україну, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал всі.
І мені цікаво, скільки моїх глядачів навчається в школі. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, що ти навчаєшся в школі. Так, друзі, друзі, друзі. Так, так, ура, ура! Сьогодні треба нам трошки приготуватися. Треба добути два блоки. Ой, селян, вибач, вибач, ану пішов. Відійшов від мого будинку. Ти реально, ану пішов. Не заходь. Заходь. Отак от, на, пішов. Штовхаємо його. Опять це реклама. Друзі, обов'язково ставте лайк. Друзі, ну чого в мене набралось два лайка? Вже ніч настала. Це погано. Подивіться. Вночі я буду создавати собі скінчик. Так, я знаю, як це зробити. Вау! Друзі, дивіться, зараз ми будемо создавати собі скін. Так, друзі, дивіться. Налаштування. Так, друзі. Друзі, дивіться. Вже відео це йде 5 хвилин. А ми ще навіть не встигли. Так. Так, друзі. Друзі. Ось зараз там.
Селяни чомусь ходять. Скучно. Селяни, хай йдуть будувати. Один зараз знищить. Для нього. Там щось не буде. Ти пішов. Кріпер, кріпер. На тобі. Друзі, друзі, кого поставте лайк та підпишіться на канал. Я хочу собі создати скінчик. Берегти. Давайте. Друзі. Сафира. Так. F. Так. Це не то, що треба. Друзі. Дивіться.
Друзі, щось я вже тут на. Друзі, ви бачите, що я вийшов. Там ну чому? Друзі, то, будь ласка, зараз до побачення всім. Давайте так. Ви бачите. Все, друзі, до побачення. Тож до побачення.